Молитва за душі рідних і близьких у чистилищі. Ісусе Христе, всемилосердний Боже, ми молимо Тебе зі сльозами покаяння, помилуй ці душі. Тут можна в хвилині тиші назвати їхні імена. Прости їм, Ісусе, всі їхні беззаконня, які вони вчинили словами, вчинками й думками. Звільни їх від страждань і поклич до себе. Прийми їх у свої обійми. Скажи їм, як колись сказав розкаяному розбійникові: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Пресвяте й найсолодше серце Ісуса, яке заради любові до цих душ дало прибити себе на хресті. Сховай їх у своїх ранах, оживи, очисти від гніву, злості та інших пороків, що походили з їхніх сердець. Обмий їх пресвятою кров'ю та водою, що витекла з Твого пресвятого серця. Вчини їх білішими від снігу, щоб вони могли взяти участь у Твоїй небесній трапезі. Ісусе, насолоду душі й безмежна любов, Ти сказав, що найбільша розкіш для Тебе – це перебувати з людськими синами. Ти залишив дев'яносто дев'ять овець, щоб шукати одну заблукалу, а знайшовши її, взяв на плечі й заніс до своєї отари. Ісусе, який узяв на себе гріхи всього світу, візьми сьогодні ці душі, що так тяжко страждають, на свої плечі й занеси їх до свого царства. Згадай, Ісусе, що задля спасіння людського роду Ти покинув небеса, зійшов на землю й став людиною, прийнявши нестерпні муки й страшну хресну смерть. Згадай, Ісусе, про свої земні труди й тягарі людського життя, які переніс Ти заради цих нещасних душ. Згадай, Ісусе, про всі ті муки й рани на Твоїм пресвятім тілі, що Ти заради них прийняв. Нехай усе це не буде для них даремним. Задля любові, якою любила Тебе Твоя пречиста Мати, помилуй своїх дітей, визволи їх із темряви чистилища й приведи у своє царство, де вони будуть вічно прославляти і любити Тебе. Амінь.